Звісно, усі чекають на традиційну смачну паску з родзинками та ніжним ароматом цедри лимона. А як щодо дійсно особливої паски? Сьогодні я розкажу, як приготувати шоколадну паску за рецептом львівських дріжджів. Гарний настрій – одна із складових шоколадної паски. Тепер посміхаємося і починаємо приготування опари. Для цього я кришу і розчиняю дріжджі у теплому молоці. Додаю сюди просіяне борошно і добре перемішую. Опара має вийти не густа і не рідка. Накриваю рушником і ставлю на одну годину в тепле місце для бродіння. А поки опара росте, збиваю яйця з цукром та ванільним цукром. В окрему посудину з просіяним борошном додаю какао, розчинну каву, корицю і тертий чорний шоколад та сіль. Все перемішую. Давай перевіримо опару. Пухирці свідчать, що наші дріжджі працюють. Перемішую. Поступово додаю борошно і вимішую тісто. Коли інгредієнти добре поєднались, додаю розм'якшене масло і добре вимішую. Продовжую вимішувати тісто. Додаю до тіста родзинки, вони попередньо промиті, залиті гарячою водою на двадцять хвилин та обсушені на паперовому рушнику. Акуратно вимішую тісто, загортаючи родзинки усередину. Вимішую до тих пір, поки тісто не стане гладеньким. Тісто має бути еластичним та пружним. Коли тісто вимішане, формую з нього кулю і ставлю на півгодини в тепле місце для бродіння. Півгодини минуло, тісто збільшилось в об'ємі. Потрібно знову вимісити його.
Під час формування виробів тісто не рватиметься. Після обминки тісто стало більш пружним та гладеньким. Накриваємо його рушником і ставимо в тепле місце на годину-півтори. Дивись, тісто піднялось і збільшилось. Ділю його на частини та формую кулі. Стараюсь, щоб на поверхні не було родзинок. Викладаю тісто у форми так, щоб заповнити їх на третину. Накриваю форми рушником. Паски підійшли у формах. Бачиш, при натисканні тісто не втрачає форму, воно пружне. Ставлю випікати паски при температурі сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Шоколадна паска готова. Яка ж вона ароматна! Декор можеш обирати на свій смак, полити розтопленим білим або чорним шоколадом, прикрасити горіхами та різноманітними посипками. Я обрала шоколадну глазур, на яку викладаю маршмеллоу та посипаю какао-пудрою. Ти обов'язково здивуєш рідних такою смакотою. Ділися в коментарях своїми великодніми традиціями та що любиш готувати для великоднього кошика. А на нашому каналі вже є рецепт італійського великоднього кекса панетоне та ідеальної традиційної паски.